Поведінка цих дітей настільки стрімко погіршувалася. Я не знаю, як це прозвучить для вас, але в 2015-16 навчальний рік під час денного сну відбулося зґвалтування дитини. Моєю дитиною іншої дитини. Ну, хвилююсь, вибачте. Я дуже переймався тею дитиною, над яким було скоєно це насильство. І я, звертаючись до психолога школи, до директора школи, я дуже волів, ну, що потрібно з цією дитиною працювати. Прямо від чиновника це звучало так. Влаштували йому соматично здорових дітей, він робить з них дурних, а потім ще й хоче в дурну школу їх влаштувати, щоб в нього було гарне життя. Тобто є дитинка з проблемою, він її кудись усуває, а сам от щасливо живе.